Вітання, друзі! Ласкаво прошу на мій канал, і сьогоднішня тема нашого відео – це по яких цінах можна купити продукти в Ірландії. Для прикладу, ми взяли журнал від супермаркету Lidl. Це найдешевший супермаркет у Ірландії. І ці ціни на, від двадцять, на тиждень від двадцять сьомого грудня до, до четвертого січня дві тисячі двадцять третього року. Ці ціни акційні, зазвичай товари е, дорожчі, але в будь-якому випадку ви приблизно зможете е, <clears throat> зорієнтуватися е, у цінах, якщо ви хочете приїхати до Ірландії. Отже, дивимося. Ціни, ціни грудень-січень у магазині Ір-, Lidl. Отже, двісті п'ятдесят грам е, грибів шампіньйонів коштує сімдесят дев'ять центів. І тут, друзі, ціна на кілограм. На кілограм ціна три шістнадцять. Тобто, якщо грубо взяти один євро за сорок гривень, це буде сто двадцять, сто тридцять гривень кілограм. Такі шампіньйони кілограм три вісімдесят три. Часник два сорок п'ять кілограм. Картопля. Зверніть увагу, картопля по одному євро. Євро кілограм, а була євро шістдесят дев'ять. Отже, кілограм картоплі десь в середньому був шістдесят, шістдесят, коло вісімдесяти гривень. Ну, друзі, чому я так вам пишу? Не то, що от там високі ціни, <clears throat> тому що, звісно, якщо ви маєте тут гроші у євро, то воно зовсім по-іншому виглядає, але це перед тим, як ви хочете приїхати до Ірландії, щоб ви мали хоч якісь поняття. Лимони євро, євро вісімнадцять, пів кілограм, євро вісімнадцять, а пів кілограма то п'ятдесят дев'ять центів. п'ятдесят дев'ять центів це що в нас? двадцять гривнів десь, ну, двадцять п'ять гривень кілограм лимонів.
Цікаве питання про м'ясо. Що ж коштує тут м'ясо? Друзі, тут неймовірно добре говяже м'ясо, тобто теляче м'ясо, і <clears throat> кілограм коштує орієнтовно коло семи євро. Попробуйте отакі рис, ці кульки, вони такі досить незвичайні. Власне, м'ясо тут не є дороге, теляче м'ясо, за рахунок того, що от Ірландія взагалі є світовим лідером, одним з світових лідером по <clears throat> експорту м'яса. Тому що тут, знаєте, ви як їдете поля, поля, всюди поля, всюди вони зелені і все вирощується для, для худоби. Тобто найпростіше тут не вирощувати пшеницю, а от баранчиків, корівок тут вирощувати. І тут прямо усе сіяно пагорби ними. Здивувало мене, <coughs> ой, трошки простудився, ціни на рибу. От здавалося, ось це острів, і навколо нього все має бути риба дешева. Так ось дивіться, якщо беремо е, ірландський органічний, тобто не вирощений у ставках чи водоймах сальмон, лосось, то вартість його тридцять чотири євро кілограм. І це по, по акції, ось сто грам, це три сорок три. Кока-кола. <clears throat> Вона є тут дорога, два євро. Якщо берете два, то вони чотири євро, а так вона по два сімдесят п'ять, така велика пляшка. Щодо передачі, щодо цін на хліб, у мене була окрема передача, можете переглянути, я посилання тут залишу. Ну, так, бачите, така буханка хліба на шістсот грам, два сорок дев'ять. Знову ж нагадую вам, це все по акціях. Кава. Фруктовий йогурт, дивіться, теж це молочна продукція, то вона тут не є аж така дорога. Сік. Ну, цікаво, по чому яйця. По акції це одне тридцять вісім центів. Це є скільки там, плюс-мінус вісімнадцять гривнів одне яйце.
І black pudding. А, до речі, пудінг — це ми щось на зразок кров'янки. Дивіться, бейкон. Це один такий бейкон, шматок м'яса. Коштує. Коротше, кілограм свинини тут приблизно можна орієнтуватися около десяти євро. Сосиски. Кілограм три двадцять вісім. Не знаю, мені щось вони не сподобалися. Вони якісь такі трошки дивні. Такі оливки. Бачите, ціна на лосось сорок євро. <laughs> І дивна, чесно кажучи, така річ, бо здавалося би, всюди море і можна дешево, риба недорого буде коштувати. Але бачите, як яка не все так просто. Реберця, це реберця копчені, кілограм десять євро, от за шість євро. Дуже, дуже смачна штучка, правда, не завжди можна купити. <laughs> Так, що тут далі є? <clears throat> На крайняк можна такими чікен нагетсами обійтися, це досить недорого, чотириста грам за євро шістдесят, чотириста п'ятдесят грам. Так, робимо більшу картинку. <clears throat> Всі ціни ви також можете продивлятися у, на сайті е, Lidl. Правда, тільки майбутні ціни, які будуть акції. Е, є, до речі, друзі, така річ, як Google Plus, е, програмка на телефоні, то коли ви купляєте е, щось у Lidl, вам дають безкоштовне щось, там, наприклад, шоколадки, вони дуже люблять акції такі робити. І коли реєструєтесь в цій програмі, то ви бачите ці акції. У мене про цю програму, як її поставити, як користуватися, є окреме відео. Чіпси. Це моя окрема думка про чіпси, що тут чіпсів добрих немає. Перший час подобалися дуже оці salted, але не дуже такі специфічні.
Ну, фісташки дуже добрі. Ці колись вони були дешевші, чомусь тепер по євро п'ятдесят дев'ять. О, дуже не раджу, якщо ви любителі алкоголю, е, <laughs> жити в Ірландії, бо ціни тут страшнезні. Це от, е, я так не проглядався, але е, от якщо дивитися на всякі горівки, то це треба викласти коло двадцяти п'яти-тридцяти євро за пляшку, якщо ви любитель цієї, цього діла, то ця країна не для вас. Ну, за, це акція двадцять три відсотки знижки, десять євро. Лікери, вина, так я зверху зроблю. Так, от ірландський віскі по знижці сімсот грам, двадцять два євро. Джини двадцять два, п'ятнадцять. Різні лікери. Ну, також любителям пива ця ж ця країна не дуже підійде, тому що ціни теж такі великі тут. Якщо, наприклад, Карлсберг, ось вісім баночок, це чотирнадцять євро. чотирнадцять євро це у нас майже шістсот гривнів за вісім баночок. І так само, якщо ви думаєте, приїду в Гіннес, попробую, то він, що, що він такий дешевий, як в Україні сімнадцять-п'ятнадцять, то теж подивіться ось собі ціну. Насправді, <clears throat> влада Ірландії дуже от, ці піднімає ці ціни, як мені пояснювали, щоб менше вживали алкоголю люди. Скажімо, от я робив для порівняння пиво в Lidl найдешевше, що коштує євро шістдесят дев'ять баночка, то в Італії воно коштує п'ятдесят дев'ять. Але не євро п'ятдесят дев'ять, а просто п'ятдесят дев'ять. Євро шістдесят дев'ять і п'ятдесят дев'ять. Так що якщо ви любитель випіть, покуріть, то вибирайте Китай хіба. <laughs> Але зрештою, друзі, їда тут така досить доступна і дуже якісна. Далі йдуть такі товари. Власне, це є не так важливо, не такою важливою темою нашої цієї передачі. Сподіваюсь, друзі, ця інформація е, була стала корисною для вас. Е, Дуже хочеться подякувати добрим людям, е, ірландцям і уряду Ірландії за ту неймовірну доброту, яку вони виявляють до, до нас, українців, в цей час війни. So thank you, Ireland, very much for our staying, for that you gave us temporary protection. And see you in the next videos. Bye bye.